До Житомира завітав фестиваль ідей, організаторами якого стали Аспен Інститут Київ та Імпакт Хаб Одеса. Це майданчик, де лідери та фахівці різних галузей обмінюються думками, ідеями щодо важливих аспектів розвитку суспільства в умовах екзистенційних загроз.
Цього року це перший з трьох Житомир, оскільки в нас є чудові партнери, в нас Аспен спільнота, це потужна спільнота лідерів. І ми радіємо, що тут є надзвичайні підприємці, політики, міський голова, які є випускниками наших лідерських семінарів, які мають великий ентузіазм щодо того, щоб місто процвітало, щоб люди тут отримували якийсь новий подих свіжого повітря. І тому чому ні, ми раді, що ми тут.
Тому нам важливо саме показати, яке сьогодні є лідерство в Житомирі, яким чином розвивається саме бізнес, яким чином співпрацює, комунікує місцеве самоврядування, освіта і бізнес.
Програма заходу мала дві панельні дискусії, на першій з яких учасники обговорювали адаптацію освітніх процесів до умов воєнного стану.
З самого початку війни ми спершу, звісно, почали адаптовувати форму. Тобто нам треба забезпечити дітей, які знаходяться на території, де неможливо вчитися офлайн, підключенням до якісного інтернету, девайсами, електронним контентом, курсами, матеріалами і так далі. З іншого боку, нам треба забезпечити всі школи укриттями.
Разом з тим, в українській освіті відбувається й адаптація змісту. Наприклад, цього року для школярів трансформують предмет захист України.
Цього року ми затверджуємо нову програму, ми змінюємо її, включаємо туди, наприклад, керування дронами. Так само інвестуємо в те, щоб створити такі осередки викладання цього предмету в тих школах, де можна створити якісні лабораторії з дронами, комп'ютерами, тирами, там, іншими матеріалами, макетами, куди дітей могли би підвозити для того, щоб там вони проводили більше часу і краще, якісніше знайомилися з оцією новою програмою.
Житомир успішно боровся з викликами, які поставила війна. Місто стало одним з перших, де запрацювали дитсадочки, а в освітніх закладах облаштували сучасні укриття. Також зараз для української освіти залишається ще одне відкрите питання – якою вона буде після війни.
Дуже багато дітей з батьками поїхали за кордон. Це все повинно збагатити і дати нам новий поштовх для розвитку нашої освіти. Нам потрібні ті спеціальності, які потрібні ринку. І друге, дуже важливо, після нашої перемоги з фронту повернуться дуже багато хлопців і дівчат, яким потрібно теж буде допомогти знайти себе в новій економіці України. І це нові абсолютно спеціальності, які можуть бути, давати можливість їм створити свій бізнес. І до цього всього ми повинні готуватися не після війни, а вже сьогодні.
Щоб адаптувати освіту до сьогоднішніх реалій, насамперед важливо мати певну стратегію.
Ми маємо будувати амбітні цілі, ми маємо розуміти, як ми будемо рухатись далі. І далі треба оце об'єднання влади і бізнесу, щоб ми разом розуміли, що ми не можемо стояти на місці, що ми маємо в рамках тої стратегії, нашого бачення, куди ми рухаємося, Дати розуміння всій країні, хто має отримувати яку освіту, щоб ця освіта була зрозуміла для кожної людини, яка розуміє, що вона хоче залишитися тут і хоче бути успішною людиною.
На наступній дискусійній панелі спікери говорили на тему «Військове лідерство в добу випробувань».
Ми будемо говорити на тему військового лідерства, про доктрину військового лідерства, про те, які військові лідери нам потрібні, яка зараз ситуація, що ми можемо всі робити, щоб сприяти формації цих нових лідерів, адже від них залежить буквально наше виживання, наша перемога, наше процвітання, наше майбутнє.
На кінець заходу учасники взяли участь у дискурсивному форумі, на якому вони могли обговорити важливі проблеми та запропонувати їх вирішення.